Треба кормити щуку, а? Ляща ж кормлять, плотву кормлять, карпа, карася кормлять, а щука що, не риба чи що? Надо закормити трошечки. Ну що, щучка? Давай трохи тобі таку саму гарну виберу. Отаку ось крупненьку зараз найду там крупненьку. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 10 жовтня і приїхав я на Олдиш спробувати половити щуку. Вітаю нових глядачів, хто нещодавно з'явився у мене на каналі, хто не в курсі, розповідаю, <laughs> чим я тут займаюся. Я ловлю хижака на спінінг. Окунь, щука, головень, судак. Ну, намагаюся ловити все, що в наших краях водиться. Сумська область. Радий всім, хейтерам також радий. <laughs> Сьогодні радий всім. Так що, друзі, з вас коментар, підписка, лайкос. Ну, а з мене буду намагатися знімати для вас годний контент. Сьогодні така класна щуча погода, 7 годин ранку. Ну, просто повинна сьогодні клювати щука. Приїхав на Олдиш. Це третій мій виїзд в цьому році на Олдиш. Ну і взагалі за все життя третій виїзд. Намагаюся зрозуміти цю водойму, розбираюся, деякі глибини, де стоїть щука, на що вона клює. Ну, всі такі оці моменти сьогодні постараюся вам розповісти. Ну і піймати якусь щучку. Так що поїхали ловити. Так, ну що, друзі, буду починати рибалочку. Сьогодні взяв ская свого до 24 грамів. Такий медіум, якби, щоб можна було кидати важкі приманки. Катушечка Shimano Miravel 3000 у мене тут, 0,6 шнурок. Ну і по приманкам сьогодні будуть спінери.
Спінери акуратівські, ті, що, ну, зазвичай я на них ловлю, ну, важкі. 12-18 грамів. Глибини тут, ну, різні, від 4 до 10 метрів. Зараз хочу пробити от камишик, оцю бровочку. Ну і потім полізу десь там шукати вже по глибині. На джиг я тут не ловлю, тому що на дні сірководень, я думаю, щука, ну, прям на дні не стоїть. Вона стоїть десь в товщі води, там, може ближче, ну, якби ближче до дна, ну не на самому дні. Я думаю, джиг тут особо працювати не буде. А ось такі приманочки, які там можна провести в товщі води, там спінери, цикади, якісь коливалки, оберталки, оце тут, я думаю, ну, працювати буде краще, ніж той же ж силікон. Так що буду сьогодні пробувати. Ну, останні два рази, що я тут був, ловив я спінерами. В принципі, ну, клювання були, досить непоганої рибки клювання були. Так що є тут гарна риба, треба її знайти. Сьогодні так трошки вітряно, хоча синоптики не передавали. Там передавали 0,8, там 0,5 метрів в секунду, до 1 метра. А з самого ранку так вже роздуває. Так що, друзі, вибачаюсь за звук, може буде задувати в камеру. Ще не зробив, як мені там порадили, поролонку на мікрофон почепити, щоб трошки краще оці ривки вітру гасило. Дома глянув, не було двостороннього скотча. Сьогодні поїду куплю скотч двосторонній і зроблю, ну, приклею кусок поролонки. Думаю, буде краще, побачимо. Ну, поки що так, як є. Друзі, походу <laughs> об ракушку зрізав. Такий якраз свал був, блін, а зрізав спінера шнуром. Так досить якось легко він порвався. І свого улюбленого того зеленого спінера зрізав. Так, ну що, свого улюбленого спінера я відірвав. Так що ставлю іншого. Отакого ось, давайте натуралочку. 12 грамів.
Не знаю, десь об ракушку. Походу, ну, перепад такий був, кут досить сильний, і шнуром об ракушку просто різанула. А то був мій улюблений зелений, на якого я тут ловив щук непогано. Ну, нічого, я думаю, ці також будуть працювати. Флюрик у мене тут, до речі, не сказав, 0,55 Sunline Siglon використовую я, а то люди питають, зрізи є, ну, не дуже часто. В принципі, досить непогано він тримає щучі зуби. Ух! Друзі, покльовка! Удар, ну не засіклась риба під камишом. Отут, а тільки що був удар. Реально не знаю, як вона не засіклась. Так улупила дуже сильно. І мимо. Просто, походу, промазала. Просто промазала, напевно. Блін, така подача була. На цього спінерка. Ах, може добере зараз. О, друзі, нарешті. Нарешті щось клюнуло, походу, це окунь. Це, походу, окунець. Хоча не факт, не знаю що. Щось є. Щось є, якась риба. Ні, це щучка. <laughs> Дрібна щучка, дуже дрібна щучка. Нарешті хоч якась клювака. Ну, вже 2 години реально плаваю. І то вона просто під бороду. Під бороду. Мала, давай зараз буду з тебе звільняти. Бачите, як вона засіклась. Просто неактивна риба, реально неактивна. Ото у мене одна клювака була під камишиком, тюкнула вона. Ну, походу, теж, може, шнурочок був, промазала просто і все. І ця, скоріш за все, просто промазала. Така ось манюня щучка. Ну, <laughs> розловився сьогодні. Зараз звільню і додому.
Реально вже 2 години плаваю, міняю точки, пробую різні глибини. Ну просто вона сьогодні не активна взагалі. Засіклась. Зябра не пошкоджені, так що попливе додому, дякую. Хоч такий шнурик <laughs> і то порадував. Давай, пливи, рости. Так, ну що, продовжуємо. Може ж розклюється. Зараз ось погодка така, ну реально штиль сьогодні. Ну, зранку був, так трохи подув вітер, зараз заспокоївся. Так, в принципі, як і передавали синоптики. Вітру майже немає, погодка класна. Ну просто риба закрила рот, реально не хоче клювати. По класним місцям такі перепадіки, ну, з банки, мілячки, ракушняк. Вже сьогодні, ну, все реально перепробував. Немає. Оце дві клюваки, і то бачили, як вона клює. Просто мимо. Ну, неактивна риба. Не знаю, буде якась сьогодні активність її, хоч якусь <laughs> більш-менш нормальну сьогодні залікову рибку піймаю чи ні. Не знаю. Ну, намагаюся. Щось, друзі, хотів сказати по проводці спінерів. Коли риба активна, в принципі, ну, звичайна рівномірка і хапають щуки. Коли риба пасивна, то рівномірка може просто не працювати. Їй потрібна якийсь збій в проводці, або пауза, або прискорення, або якісь там підтвічування, не знаю, спінера. Ну, коротше, любий збій, щоб пелюсток якось по-іншому почав грати, і тоді відразу йде клювака. Це, ну, реально працює 100%. Тобто я роблю паузи. Коли ну, веду спінер, так опустив його на дно, біля дна, намагаюся біля дна провести, і періодично там 5 обертів, пауза. І ось на цій паузі іде такий ударчик аж. Буває, коли, ну, риба активна, вона прям на фазі рівномірки хватає. Ну, все одно треба робити оці якісь паузи або прискорення спінера, або, не знаю, просто там по дну можна його якось ну, підкидати так, типу джигувати їм. І, ну, працює, реально, оці збій в проводці працює.
Опа, є, друзі, увалила. Увалила гарна рибка. Є. Ось дочекався. Дочекався, тільки до бровочки дотягнув. І ось вона є. Не знаю, як вона засіклась, ну пручається непогано. Я вам скажу так, непогано. Тим більше скай у мене до 24 грамів. Така рибка, ну за кілуха. За кілуха точно. І ледь-ледь, як завжди, ледь-ледь вона хапає. Так, щучка, ну що ти? Погуляла чи ще будемо гуляти? Ледь-ледь тримається <laughs> за сам краєчок. За сам краєчок. А ну, щучка, давай, може, треба з першого разу завести тебе в підсаку. Ні, з першого не вийшло. Давай з другого. О, з другого вийшло. Завів. Ну, така десь кіло 300, я думаю, десь є рибка. Так, щучка, чекай. Ось і пішов, може якийсь вихід реально пішов. Та стой же ж ти. Випущу, випущу. Той вимазала мене, блін. Дерзка щука. І бачите, ось. Тихо ти. Ось бачите, спінерок знову в підсаку він. Ну, відпадають вони в підсаці. Акуратик 12 грамів спрацював. Він вимазала мене всього. Так, ну що, друзі, ось така. Бачите, ой, тихо. Така ось щучка. Ну, я думаю, кіло 400 десь, може півторашечка є. Зараз цікаво, заважимо тебе.
Там її. Оце щука попалась, блін, бойка. Що витворяє у мене тут в човні, блін? Дискотека. Дискотека века. Не можу ніяк зважити. Вже весь вимазаний. Блін, щучка, ну додому зараз, дай я тебе трошки покажу людям і попливеш. Кіло 200. Кіло 200 отака ось рибка. Ну, це залік. Брать можна, ну сьогодні додому. Так. Ну, скільки ти у нас тут? 50... 51 сантиметр. О, за 50 така рибка. Що, друзі, ось така щучка. Ну, бойка така попалась взагалі, не можу з нею нічого зробити, реально. Хотів сфоткати, вона тут такі кардабалети ісполняє мені в човні. Ну, вроді сфоткав. Так що пливе додому. Ну, така класна. Кіло 200 щучка. Залікова, ну, відпускаю. Давай. Все, ти вільна, ісполняй свої кардабалети. Чи вже заморилася? Давай, перевертайся. Ну що ти там, попливеш? Пливеш, щука, чи потрібна реанімація? Ну що, давай, щукерс, наче ж з тобою все нормально було. Що ти не хочеш upливати? Давай. Перевертайся. Не притворяйся, давай, не притворяйся, все нормально з тобою.
Що, давай, відхекайся, відхекайся. То так тут у мене танцювала в човні. <laughs> Походу сільонок трошки забрала, да, в тебе танці? Ці, давай. Зараз, от вона вже нормально перевернулася, так що зараз попливе. Все вже нормально плаває, ну поки не хоче впливати. Давай. Щучка. Та зараз піде. Ну що, друзі, продовжую. Вже 10:30, і оце тільки почались якісь клювання, реально. Зранку взагалі не хотіло, десь ото о 10 була клювака, потім через півгодинки десь ото маленьку піймав, щучку дрібну, і оце кіло 200 клюнула. Ну, з 10, можна сказати, з 10 десь почались клювання. Зранку взагалі не було, ну це проснулося, може якийсь вихід пішов. Так що треба ловити, кидати. Друзі, я знаю, в чому причина, чому сьогодні риба так погано клює. Я ж взяв для неї ж корм, хотів же ж закормить і забув прикормить. Ото вона так, походу, і клює поганенько. Взяв кілечку ось таку в томатному соусі для щуки, щоб же вона поїла. Вон написано навіть з душею та любов'ю. Я до неї з душею та любов'ю, а вона, блін, сьогодні така капризна щучка. Так що зараз я докормлю, так сказати, закормлюся. Хай ота поїсть щука. То багато сил вона так втратила, щоб там ненароком не окочурилась. Зараз ми підкормимо щучок. Як піде кльов, як піде, а? Треба кормить щуку, а? Ляща ж кормлять, плотву кормлять, карпа, карася кормлять, а щука що, не риба чи що? Надо закормить трошечки. Ну що, щучка? Давай трохи тобі таку саму гарну виберу. Отаку ось крупненьку зараз найду там крупненьку.
Отак, отака ось. Давай. Давай, кушай, кушай, родненько, родненько, давай, кушай. На тобі ще. А то зголодніла, не клюєш, давай, клюй. Ну, друзі, зараз піде кльов. Ах, як закормлю. Як закормлю, так піде кльов. Ось, друзі, вже пробую різні кольори спінерів, різні розміри. Ну, щось поки що закорм <laughs> не допомагає, не клює. Зараз ще спробую отакого ось з золотим пелюстком. Ось що я замітив, ну, сам колір самого спінера, ну, мені здається, ролі якби, ну, не таку важливу роль грає, як колір пелюстка. Саме колір пелюстка, ну, це я використовую бронза і отакі ось сріблясті, ой, бронза, кажу, золото, золоті пелюстки і сріблясті пелюстки. І якби, ну, буває, коли ось срібло вистрілює дуже класно, коли ось саме золото, реально, ну, кидаєш інші, якби, ну, срібло не клює, ставиш оцей ось, ну, от саме в такому кольорі 6-грамовий у мене розривав і щук, і окунів, і судаків, ну, все підряд на нього клювало. Зараз спробую в розмірі 12 грамів. Оцей ось колір. Саме отакий ось колір спіннера і золотий пелюсток. Отака комбінація, оце супер робоча. Так що зараз спробуємо. Ну що, друзі, вже 3 години дня і не хоче клювати щука, я не знаю. Наче й погодка така щуча сьогодні. Пасмурно, таке сривається, морось якась, дощик сривається, вітерець трошки продуває. Ну, клювань, ну, немає. Ото якийсь, походу, коротенький вихід був, що дві штуки піймав.
І все. Та й клювака, в принципі, була. Тобто всі три клювання сьогодні з 10 до 11. І все. Ну, і більше зранку клювань взагалі нуль, оце, і після 11 також нуль. Я вже і по ракушняку, міляки, камиш, бровки, коротше, все підряд перевіряю, нема клювань. Так що, напевно, п'ю чайок і <laughs> буду завершувати. Треба сьогодні ще по справах їхати. Так що така рибалочка вийшла. Напевно, погано закормив. <laughs> Або вибрав неправильну прикормку на щуку. Наступного разу треба якусь змінити прикормку, може, буде краще. Так що все, друзі, всім дякую, хто додивився до кінця. Дякую за коментарі, за вподобайки, за підтримку. Ну і до побачення, до нових відосів.